Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз вечір, прийшов до своїх кіз справлятися. Зараз у них всіх почистив, підгорнув їм, дав солому, трохи лишилося, сіно не доїли. От, почистив, попідстеляв всім. Так от вони стоять. Зараз вечір, дав всім води. Тут солома, де лишилося ще сіно не доїли. Отак, за ніч вони отак, Дуня. За ніч вони всі виїдять, лишиться одна солома. Ну і солому трохи їдять теж. От Машка вибирає таке перійко. От. Отак от. Зараз ще мені треба дати їм зерна. Це я зроблю з вами. О, все, все. Всі бігом, бігом. Щоб я їм давав. Міряв я цю миску, якщо отако повно з горою, от, тут літра. Даю я їм на ніч зерна, на утро сіна даю. От, до вечора вони з'їдають. От, на ніч даю солому. Отак от лишається і зерно. Отак от зерно. Зараз всім дам, будуть їсти. Да, козі. І буду я розказувати, сьогодні буде відео про те, якої породи в мене кози. Зараз я їм дам всім зерно. Чекай. Дуні. На, Зірка. Оп, все. Всі їдять. Такі у них ясла в моїх кіз. Хто не бачить. Засунула коза голову і хорошо їсть. Отак от це я все робив. Тут уже позаглажувалось. Так от коза засунула голову собі і їсть. У Зірки от, я зробив ширше, того, що в неї роги, щоб їй було удобніше залазити. От, по висоті теж нормально. Так от вони козулі їдять. От. Зробив я, це буде для козенят такий загін. От. Тут лишив такі дві штахетки. Тут було три, обрізав, а дві лишив, щось вішати, ставити. От. Тут дарив два стовба. Тому такий забор. Була в мене плитка, якраз сюди підійшла. От. Сюди поставив, якраз підходить оце. О, це буде для козенят я зробив. Отак от. А потім, коли, дай Бог, котяться кози, І козенят сюди соломи настелю, і все. Так от раз, закрив. І тут хорошо, ще можна буде якийсь гвоздь забити, загнути. Отак от така загорожа для моїх козенят буде. Вот. Тут їм буде хорошо. Стьок тут під наклоном, воно буде текти туди, тут рівчак. Вот. І відкис теж нормально буде. Теж всім попідстеляв. Такий я зробив загон. Тут поки залишилось дві доски. От, вона буде забити. Тут поки нікого нема. Пусте місце. Все, Машки соломку. Всі їдять, да? Козулі. Понаїдалися. Зараз всім поправлю. Так. І якої породи в мене кози? Почнемо з Дуні, де я стою. Дуня в мене вона дочка Машки. Вот, Машка в мене альпійської породи. Вот, і то копією далася її Дуня. От, Дуня і Машка в мене дві альпійки. От, ні з ким не змішані. Дві альпійські кози. Отакі от коричневі. Вот. Зараз їм поправлю. Хоп-хоп. Оце я так поправляю, щоб вони, ну, швидше і лучше їли. Дуня і Машка в мене дві альпійські кози. Ромашка в мене занянська коза. Вот. Все, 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 не лізьте до неї. Ромашка. Все. Ви вже з'їли. Все, всі поз'їдали. Поїли. А ну, Дуня, тікай. Все. Всі понаїдалися, животаті. Ромашка в мене занянська коза. От, може, в неї є і проценти альпійської кози. От, як знати, що коза є у неї занянська кров? Зараз вона кітна, вона буде перша котитися, і вона не сильно стоїть, коли її беруть. Ой, отут, де вим'я. Ну, може, покажу зараз. Ану. Отут на дійки, дічки маленькі, мають бути сірі цяточки, у неї є. От на дійки сірі цяточки, на носі, на морді, на вухах. Оце, значить, є проценти нубійської крові. Вот. От. Ну, вона в мене занянка. Не знаю, чи є процент альпійської крові, може, є. Вот. Машка у мене альпійської породи, а альпійки, у них вим'я сіре. Отаке. От воно сіре вим'я. На літом, на сонці, воно темнішає. Машка у мене не чисто коричнева, от є з білим. Вот. Альпійської породи, ромашка занянської. Дуня. От, чистий окрас у неї коричневий з чорним. Дуні теж Иначе покаже коричневі. От як в альпійки. От там. О, вимічко. Отаке от сіреньке. І теж на літо воно буде темнішати. От там. Отаке воно сіреньке, не біле, як у заніанських. І Зірка в мене нубійської породи. Того чоловіка, от, що дідушка мій брав у нього кози. Другий, що дідушка Коля, що я от, не з ним живу, не з ними. Через вулицю вони живуть. Дідушка Коля, бабушка Женя. У нього були кози, отакі от нубійські. Привела коза первістка. Оце від первістки Зірка. Кози отакі от нубійські. Він брав того чоловіка теж десь там рядом. Брав він теж чистопородні нубійські кози. Вот. Може, в нього є такі, що і нубійські з альпійськими проценти. Вот. Ну вона в мене така от нубійської породи. Вот. Нубійська коза. По неї дуже видно. Вот. От така от вона в мене козулька. Вот. А вона от, як вам сказати, вона чорна і вим'я в неї теж чорненьке. Не покаже. Не покажеш. Не покажеш. Ну, все, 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 все. Все, все, все. Все, все, все. Да, не видно. Воно в неї таке чорненьке. А ну дай ножку. Чого ти злякалась? Все, все, не буду тебе трогати, все. Первістки вони такі до вим'я не сильно. Зараз вони ближе до родів. І не сильно хочуть, щоб до їхнього вим'я торкались, да? Ну не будем. Не будем, Зірка, да? Не будем. Чухаємо тобі животик. Животик почухаємо. Почухаємо, да? Все, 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 все. Все. Вот так от вона в мене нубійської породи. Вона чорна і вим'я в неї теж чорне. Вот. Була би біла, було би біле вим'я. Чисте. Вот. Вот так от. Вот. Її мама була біла з чорним, коза, то в неї було темне вим'я. От, бо були чорні п'ятна. От, у неї було чорне. От, біле з чорним таке. Вот. Отаке он до дієчки, от чорне. Отакі от. Вот. А у другої кози сестри, вона була біла з коричневим, то вим'я було світліше, було таке коричневате. От такі от у мене чотири кози. Дві альпійські у мене породи, одна занеанка і одна нубійської породи. Був у мене козел Сніжок. Отут він стояв, і Роза тут стояла. От, козел Сніжок. Він ламанча заніанської.
От, наполовину він був. От, він сам ламанча і з заніанською кров'ю. Отак от. Ламанча з заніанською. А Роза у мене була, що я її продав людям на молоко. Купили. Вот, то вона в мене була, ну і єсть, тільки вже в других людей. Вона породи була альпійська пухова. Вона сама пухова коза, от. У мене була, як я її держав, то я знав. То альпійська пухова. В неї була длинна шерсть, ото так і називається альпійська пухова. Да, Зірка? Отакі була. Сніжок був ламанча, Роза альпійська пухова. А отакі от у мене чотири кози отакої породи. Альпійська, нубійська, заніанська і альпійська. Такі от чотири козочки, да, Зірочка. Зірочка. Що? Да, Дуня? Дуня. От даже якщо відлічить нубійської породи, вони гладше. От, самі кози шерсть. Вот, вони самі вищі, ноги в них длинні. А в альпійських чистих не такі вони високі, низькі. Но на молоко вони всі хороші. Вот. Мої кози на молоко всі хороші, і альпійські. Вот. Альпійська в мене Машка, Ромашка заніанська. Не знаю, як буде нубійської породи. Ну, у дядьки Колі були первістки нубійської породи, то, о, так первістка давали нам молока хорошо. От так от. От так от. Таке от було відео про мої кіз. Така от порода моїх кіз. Так от, все вже їм все попонадавав. Отак от вони там вибирають собі соломку, сіно. Солому, сіно. Так, всім попідстеляв, попідгорнув. Такий от, я вам показав, зробив загон для козенят, як будуть. От, вже готовий. От отак от. Таке от було відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Отак от. Все. Всім пока.